Впевнитися у тому, що 28 жовтня на виборчій дільниці на нього чекатимуть, уже нині може кожен рівнянин. Для цього варто на кілька хвилин завітати на Поштову 2 у відділ ведення Держреєстру виборців або проконсультуватись телефоном.
Перевірити себе, чи внесені вони до Державного реєстру виборців, чи нема ніяких неточностей.
Зробити це насамперед варто тим, хто змінив адресу проживання чи голосуватиме вперше. Для тих, хто планує висловлювати волевиявлення не за місцем реєстрації, цього року є нововведення. Змінити виборчу дільницю можна лише в межах округу.
В межах округу ми можемо змінити її це місце голосування. Поза межами округу, якщо людина хоче змінити, ну, поїде чи до Києва, чи до Луцька, це вже інший округ. Наш виборчий округ 152-й, а вже на 153-й змінити можливості немає.
Пересічні рівняни кажуть, на вибори підуть, однак перевіряти своє прізвище у списках будуть не усі.
Рядом знаходиться участок. Піду, піддивлюсь.
А я занесений постійно.
Я вважаю, що це потрібно, тому що на сьогоднішній день потрібно, щоб до виборів всі віднеслись дуже-дуже дуже серйозно.
Я не перевіряю. Для мене це не принципово.
З 8 жовтня уточнити свої дані у списку виборців можна буде і безпосередньо на дільниці. А ще, кажуть громадські активісти, варто одразу бити на сполох, якщо до 12 числа не прийде запрошення на вибори. Це загрожує тим, що людина просто не зможе проголосувати.
Зараз процедура змінена. В день виборів виборець не зможе проголосувати, якщо його немає в списку виборців. Виборець повинен звернутися до суду за 2 дня, а в день виборів вже принести рішення суду.
Ірина Веселовська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».